В селі Чемужівка з'явилася Алея Слави полеглих захисників. У місцевому парку було встановлено пам'ятні знаки зі світлинами загиблих військових. Створення місця пам'яті ініціював та власними силами за особисті кошти реалізував місцевий мешканець, волонтер Сергій Абрамов. Імена шести героїв-земляків вкарбовані на пам'ятних знаках у центрі села. Олександр Тимченко, Андрій Кришталь, Андрій Стаднік, Кирила Лукін, Богдан Шемігон, Андрій Лещенко. Кожен із загиблих героїв знав, за що бореться. Ми повинні шанувати пам'ять про тих, хто стояв до останнього свого подиху перед ворожим вогнем, дивлячись в очі смерті, хто тепер завжди буде оберігати нашу Україну і наш народ з небес. Висловлюємо величезну вдячність та захоплення пану Сергію за реалізацію такого важливого проєкту.